Я впевнений, і моя позиція не зміниться, що ми не маємо права зменшувати вік для наших громадян, які будуть воювати на фронті. І я можу погодитись з цим, і це буде правильним, що громадяни віком від 18 до 25 років мусять бути обучені, навчені для того, щоб використати ті можливості військові, які є на сьогоднішній день в військовій справі, сучасній військовій справі, бути готовими, коли досягнуть відповідного віку, захищати нашу країну. В разі, якщо буде прийнято, не дай Боже, рішення, пов'язане з тим, що зменшити мобілізаційний вік, то питання, я вже казав в ефірі цього каналу, вашого каналу, що питання подальшого існування нашої держави, ну, для мене не тільки під загрозою, а взагалі можна зводити на нуль. Я в будь-якому випадку буду робити максимум, якщо така ситуація дійсно буде ставитися критичною, буду робити максимум для того, щоб припинити цю війну на той момент, який це питання буде максимально гостре. Тобто, якщо буде в мене вибір і буде від мене залежати рішення або зменшити мобілізаційний вік, або припиняти війну, я зроблю все, щоб припинити війну, щоб зберегти нашу націю, нашої країни, щоб зберегти нашу державу на майбутнє.
Більше відео дивіться на YouTube каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.